Ну що, народ, мої вітання. Ну, рішили ми питання з цією теплицею, з недостатком того кусочка, який неправильно врізали. Вирішили закрити питання от таким от форматом. Тобто з цієї сторони ми просто додали ще з полікарбоната кусок і закрили одним махом два питання. Чому? Тому що, ну, от ситуація приблизно от така. Значить, у нас тут виходить, що є криша. От, і ми вирішили, тобто, цю частину прикрити трохи полікарбонатом, для того, щоб якщо вдруг з цієї сторони будуть там накоплення, там ці сосульки будуть наростати, і десь якщо впаде на плівку, більша вероятність того, що воно пошкодиться. Тобто полікарбонат, якщо пошкодиться, ми цей кусочок викинули, поміняли на новий і погнали далі. А з плівкою вже трошки складніше, тому що її прийдеться латати, доклеювати і так далі. Ну, тобто це може бути більше геморою. От. І тут ще зробимо козирьок, отлівчик невеликий, і далі будемо рухатись, далі будемо вирощувати. От такий от формат, от така от плівочка.